Всім привіт! Попереднього відео ви вже знаєте про корисні овочі. А як на рахунок ягід? Хто не любить ягоди? Вони смачні, соковиті, корисні та мають купу вітамінів. Але чи знали ви, що деякі ягоди можуть зміцнити імунітет, покращити пам'ять і навіть захистити серце? Сьогодні я розповім вам про топ десять найкорисніших ягід, які варто додати у свій раціон. Десяте місце. Джерело вітаміну С. Полуниця – це солодкий вітамінний вибух, містить вітамін С, який зміцнює імунітет, багата на антиоксидант, які захищають клітини від старіння, покращує стан шкіри та сприяє виробленню колагену. А ще в полуниці менше цукру, ніж у багатьох інших фруктах, тож вона чудово підходить для тих, хто стежить за вагою. Дев'яте місце. Суперфуд для мозку. Якщо ви хочете бути розумнішими та покращити пам'ять, їжте чорницю. Чорниця має антоціани, які зміцнюють судини та покращують кровообіг у мозку, захищає очі та покращує зір, зменшує запалення і навіть може сповільнювати старіння мозку. Дослідження показують, що люди, які регулярно їдять чорницю, краще запам'ятовують інформацію. Восьме місце. Природний знеболюючий засіб. Вишня – це ягода для спортсменів і всіх, хто хоче зменшити біль у м'язах. Містить антиоксиданти, які допомагають організму швидше відновлюватися після фізичних навантажень. Має природні протизапальні властивості, зменшує біль у суглобах. Вишневий сік допомагає краще спати, бо містить мелатонін, гормон сну. Сьоме місце. Секрет довголіття. Червоний виноград містить ресвератрол. Це потужний антиоксидант, який сповільнює старіння, покращує роботу серця та судин, захищає організм від запалень. Шосте місце. Природний антибіотик. Журавлина – відомий натуральний антибіотик, допомагає при інфекціях сечових шляхів, підвищує імунітет, допомагає очищати судини від холестерину. П'яте місце. Вітамінна бомба. Малина містить вітаміни С, Е та К, які зміцнюють імунітет, має багато клітковини, корисне для травлення, допомагає при застуді та знижує температуру. Четверте місце. Суперфуд для імунітету. Обліпиха містить більше вітаміну С, ніж лимон, покращує стан шкіри та волосся, зміцнює серцево-судинну систему. До речі, обліпихове масло – найкращий засіб для догляду за шкірою. Третє місце. Ягода довголіття. Ягоди годжі відомі в китайській медицині як ягоди безсмертя, допомагають контролювати рівень цукру в крові, покращують зір та захищають печінку. Містять дев'ятнадцять амінокислот та великий запас антиоксидантів, які борються зі старінням. Додавайте ягоди годжі в чай або смузі для енергії на весь день. Друге місце. Суперфуд для крові. Шовковиця багата на залізо, чудово підходить для людей з анемією, містить вітамін К, який зміцнює кістки, покращує травлення та підтримує здоров'я кишечника. Шовковицю можна їсти свіжою, сушеною або додавати до випічки.
Перше місце – чемпіон з вітамінів. Смородина – рекордсмен за вмістом вітаміну С, в чотири рази більше, ніж у лимоні. Покращує стан шкіри, волосся та імунітет, захищає серцево-судинну систему, має потужні антибактеріальні властивості. До речі, заморожена смородина зберігає майже всі корисні властивості. Додавайте її в чай або смузі. Отже, друзі, тепер ви знаєте, які ягоди варто включити у свій раціон, щоб залишатися здоровими, енергійними та молодими. Не забудьте підписатися, поставити лайк і подивитися більше корисних відео про здорове харчування. Обов'язково напишіть у коментарях, яка ягода ваша улюблена. Дякую за увагу!